Ловол 504 Б. Великий здоровий кабінник, трактор реально для поля. Но в чому прикол цього ловола? Це перший ловол, якого я бачу 50-ку іменно з принуділовкою. До цього я ловоли бачив тільки без принуділовки. Що хочу сказати, якщо по пам'яті рівняти цей трактор з тим трактором, який не має принуділовки, ну тут, звісно, все набагато-набагато круче. Як на мене, мінус є в тому, що ці два циліндра, і воно просто, виходить, все більш компактно зробилося. Якщо десь туди полізти, то тут, звісно, треба буде трошки позаморачуватись. Тому що, ну, самі бачите, місця якби через ці всі трубки і ці два циліндра, вони якби все трошки прикривають. Но плюс в чому? Виглядає дуже крепко. На даний момент китайці желіза сюди не пожаліли. Ви тільки подивіться на це кріплення і порівняйте, в кого є трактор Ловол 50 без принуділовки. Тут набагато все крепше. Набагато. Якщо брати до уваги, що це кабінник 50 і для поля, десь ви цю принуділовку колись та й використаєте. Це не міні-трактор на 24 коника, де є принуділовка, і максимум, мені кажеться, що ви з нею зробите, це колеса поміняєте. Єсть, Ловол 50. А так все стандартно. Ловол, завод, фірма, все гарно, красиво. Це вже будемо тоді дивитися по оглядах. Но мости в нього крепкі, особливо задній, в порівнянні з предыдущим. Передній по пам'яті, який був, такий остався, но задній мощний.